All the tension in the world today. All the little girls filling up the world today. With the good comes the bad, the bad comes the good. But I'ma live my life like I should. Like I should. Now all the critics wanna hit it. And shit can, now we did it. Just because they don't get it. But I'll stay fitted. New era committed. Now this red cap gets a rap from these critics. But do we always gotta cry? Gotta cry. Do we always gotta live inside a live inside a lie? Life's just a blast, just that's moving really fast. Better stay on top or life will kick you in the ass. Follow me into a solo. Remember that?
Чому запізнюєшся? Пішов геть звідси.
आम जिंदगी।
Куди тікаєш? А ну сів на місце.
Алло, що, мамо? А чи... Ні, та поїв вже. Що роблю? Та во, курсова горить. Та й треба зробити, бо... Що, що? Та чекай, бо курсова... Та все ні, та все добре. Та мордуюсь, страшне мордуюсь. Все, мамо, давай буду ти пишу, ти мене збиваєш, пишу, Бог наш. Все, все, добраніч, я тебе люблю, па, все.
Ти-ти. Народ, що їсти?
Не твої.
Ти серйозно, що жерти є, да?
Не знаю.
Ти дивись, яка година, що спати треба. Що там є? Ого! Ого! Щось є. Чий пиріг?
Мій.
Я тобі його лишу. То я не знаю, чи, ну, по слідах мій.
На день студента.
Та ладно. А та що в нас не
Отак брудно проживає одні з найкращих студентів.
Але
Та не дуже так
Отакі
найкраще.
і брудно, Марія Олексіївна.
неакуратні.
Та зранку встали, проспали.
Що ти розказуєш? Тут ще море окурків було, вже Хома, видно, вкрав.
То не може такого бути, Хома не курить, я це таке.
Читай, що написано. Ми вже то зняли твою фото, е, то за тим брудно, окурки, посуд. Читай, пляшки.
То ви так по- посміятись хочете?
Так.
Та взагалі... Чекайте, що ми часом Володю не зняли. Мене не, пус... не знімати. Не треба, щоб ми не... Хто тут живе? Бачите, знімаємо.
А хто то тут живе? Бо треба нам ще комп'ютер для того відео, що ми маємо знімати.
Тут комп'ютерів на кожному кроці є.
Та, ну бо нам треба ноутбук пожичити.
Посуду. Ну, на що ти показуєш їжу?
То все завалено, що мають їсти?
Ти подивися.
Яке завалене.
В принципі, нормально, то чай.
Так, тут попід ліжка зніми. А де ті пляшки ми бачили?
Там двадцять другий,
Ага, ми вже там зняли. Петельню брудно зняв?
чотирнадцять.
Далі.
Чотирнадцять.
Так, е...
Чистенько, акуратно.
Так.
Чекай, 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 чекай. Акуратно, чистенько, чекай, пляшку забери. Я не маю що казати.
А можна вас попросити дещо? Зробіть такий жест.
Кого?
Отак от покажіть.
А що такого?
Ну покажіть отак от.
Во! Кімната!
Іди знімай друге бо. Володя, ти оце не забудь склад сміття зняти. А ти де вже живеш? Баби. Ну то виселися, якщо ти тут не живеш, бо дійсно е- в тому фільмі має прозвучати твоє прізвище.
На що тобі мати неприємності? Або сказати хлопцям, або сказати хлопцям, що най тебе не пускають.
Та ми з ним головні ролі взагалі-то.
А ти мене в любій кімнаті.
Е, Стефанія Петрівна, а де ми ще бачили одяг, їжу?
Спасибо.
Ти не знімай мене.
П'ята.
Я закриваю все.
У мене там один студент так позору буде.
П'ята і перша, і все.
Так, і все.
Я настільки задоволена вашою ідеєю.
Там все. Та то мало бути все інакше. Мало бути.
Подивись.
То то буде інакше, все буде.
А то не життя студента. А це що то таке є? Та то саме головне, це є інфекці... інфекція. Це є зараза, це є епідемія. Ти що того не розумієш? А яке це життя? Та то якраз є головне життя. Ти подивися, тумбочка в шафі, молодці, дев'ять тумбочок. І всі нікудишні. А, тут лідер електрик живе, відмінник.
Хлопчики,
Кому ідея випала? Надзвичайно.
Сказав.
Вайбер можна теж відкрити, як красиво. Це більше нікого не мали. Головне є
А дванадцята чиста була?
Підвіконника, Володя, на підвіконнику.
Дванадцята, там нема ключа.
Дванадцята нема ключа.
А напишіть, що ключів, що не здають. Є того ще таке.
Хотів кімнату бачити.
Вася, а в тебе є цей ноутбук? Треба ноутбук нам позичити.
Та тут в кожній кімнаті.
Та але зараз нікого ж не буде.
Прийдися вечором і попроси.
Та то не вечором, то треба бажано завтра.
Бачиш, як красиво.
Ні, що файно, нема що казати. І чисто й запаху нема. То що запаху нема.
Так.